Всім привіт!
Всім привіт!
Ну що, це наш перший влог сімейний. Ми переїхали нещодавно в Румунію, місто Констанца, і їдемо зараз гуляти і беремо вас з собою. Так, Адам, що ми сьогодні будемо робити?
Не знаю.
Щось цікаве?
Так, собі взяв. А, то там є, я поняв.
<laughs>
Іншу сторону, і там, де ось така є.
Добре, вирушаємо.
Там є жовта.
Жовта є. Щойно вийшли, у нас одразу розбилася крейда.
Давай. Давай,
Перша міні-катастрофа. Перша, але не остання.
Головне, щоб не розбився човен.
Чого не розбився?
До жартів нашого тата ви скоро звикнете.
А ти
Сьогодні поїдемо до порту, там, де знамените казино, яке відреставрували і відкрили ось буквально на цьому тижні. Пробуємо покататися на прогулянковому човні.
за каменем намалював. Я щоб ти побачила.
Ну що,
Давай сюди.
ми приїхали. Куди ми приїхали? Ми приїхали в порт.
Давай, мама, може заляжу.
Що тобі? Я туди не зможу залізти. Покажи, що ти хочеш тут нам показати.
Я хочу сердечко.
Сердечко нам показати?
А ти так не воно. Ось що, отут ми стояли.
Де? Ух ти! Адам намалював сердечко.
Це тато.
Тато?
Так, це тато.
Добре.
А де вісімка?
І ще вісімку намалювала.
Так, це я.
Луна трошечки поспала в дорозі.
Де тут вісімка моя?
Вийшли з машини, одразу прокинулася, тому у нас був такий коротенький денний сон, майже годину.
Де? Мама, мама, може ми...
Давай тоді я зараз залізу до тебе і потім, добре?
Давай, мама.
Ану, потримаєш камеру. Знімай, як я залазю. Ні, дивись, бачиш, тут зйомка йде. Отак.
Йди отак.
Так, тільки камеру, ага.
Давай.
Знімаєш?
Так, снимай.
О!
Хопа.
Так.
Я умовляю, що ти так далеко.
<laughs> Ти умовляєш?
На.
Ви умовляєте? Мама так далеко залізла. Так, ну що, зараз показую, що у тебе тут.
Давай.
Давай ручку показуй.
Давай. Воно. Вісімка.
Вісімка?
Воно, ось що.
А, уявляєте, Адам навчився писати цифру 8. Що, тепер тримай, покажеш, я буду злізати.
Як ти будеш злізати.
Угу.
Давай. Я камну вниз.
Давай. Так.
Пострибали. Опа. Крутяк.
Ось ти. Нахуй.
<laughs> Тепер ти йди. <laughs> І ходімо шукати прогулянковий катер.
Та що він швидкий?
Швидкий човен?
Ти мовляєш, і тарілка.
Яка тарілка?
Тарілка? Тарілка, яка на воді.
Тарілка на воді?
Да.
Швидкісна?
Да.
Ти хочеш на ній кататись?
Да, там де лягать.
Лягать?
Так. Як на ліжок.
Якщо ви Як на ліжко?
Так. Теж є кермо. Тільки треба, щоб там ми керували. Треба не...
Хто тут трошечки зовсім поспав? Хто тут зовсім трошечки поспав?
А нам треба не А нам треба не Вона не треба.
Нічого не хоче пропустити ця дівчинка. Воно тебе не обсмалить?
Ні.
Бо воно тебе любить?
Так.
Добре, Луна тебе.
Не любить.
Що, Адам, то есть ти не мажешся чому?
Сонечко мене любить. Маму теж. То мама все одно маскається.
Бо маму сонечко просто обожнює, і вона стає червона, як сонечко. Тато, а тебе сонечко любить?
Мені все одно. Я просто чорний.
Так, на конячки. Куди ти втік?
Куди ти втік? На конячки, давай. Давай, тато.
Давай на конячки.
Що? Ну і мажся.
Я вже помазалась.
Я їй показав наші малюнки.
Дякую.
Правильно.
Сердечко теж.
Угу. Що ти крейду туди викинув, ти теж показав?
Ні. Вона там не знає, де вона.
Так, Адам.
Я вже казала, що казино відкрилося офіційно лише цього тижня. І з нагоди цього відкриття тут щодня відбуваються якісь концерти, виступають студенти місцевих університетів. Завтра будуть діти тут виступати, також всілякі спектаклі. І, коротше, сцена прям тут працює.
Нормально?
Але всередину ми не зможемо потрапити, тому що вхід туди безкоштовний цей тиждень з середи по неділю, але треба було за попереднім записом це там зробити, але ми не встигли, бо дуже швидко розібрали всі місця. Тому доведеться нам потім платно туди йти колись.
Ой, я не знімав.
Серйозно? А, ну ще тут працюють всілякі артисти вуличні, типу міми, живі скульптури і циркові артисти, жонглери, все таке.
Щас.
Угу.
З вами потанцювати.
Можна, тільки у мене ось вже є партнер. Я бачу, у вас теж вже є партнерка.
То ми потанцюємо.
Потім потанцюємо. Вау, Адам!
Як вежа! Ну що, пішли?
Зараз тут всі вийдуть, як в ліфті. На нос хочете? Ні? Це потом. Так.
Вау, дивись, воно, пірати на горі.
Що?
Дивись, на горі пірати.
Давайте ось сюди.
Ти все одно є жилет.
Буде наше місце.
Так.
Сідай.
Так.
Ти їдемо.
В море і назад. Мабуть. А може ні. А може нас відвезуть і ми не повернемо.
Що?
Та, то таке.
Отак?
Так. Знизу, знизу.
Să puneți vestuțele.
Ага, ни хрена не понял. Ну, застегнуть на груді. Я думаю, вона сказала. Так. Так, ну мама тобі не буде, добре?
Добре.
Я шуткую, конечно. А тобі Луна не дали. А ми вже поїхали. Головне батьків врятувати, а так всіх останніх то таке. Адамусь, як тобі подобається? Ідіть на нос.
Ні, на гору ми не підемо.
Чо?
Адам, подивись на мене. Класно?
Що, як вам?
Мені дуже сподобалось. Сьогодні ідеальна погода для такої прогулянки. Адам, тобі сподобалось? Адам сказав, що він вже хоче спати.
Качає, класно.
А у молодшої спитай. Молодший, ти не хочеш спати? Ой, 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 давай швиденько. Всі помістились.
Ого. Тобто нам повезло тоді?
Нам дуже повезло. Скажи bye-bye, чок. А де наш візочок?
Його Нептун охороняє.
Bye-bye.
Цар Нептун. Наш візочок.
Луна. Перерив на сон.
Давай.
Що, ти хочеш щось?
Я хочу інші бульбашки.
Інші бульбашки?
Так.
Вони знову в твоєму рюкзаку.
В рюкзачку, котик, не тут, в рюкзачку.
Рюкзак знизу.
Так, ну, ось ти давай. Не.
Як у вас справи?
Засинаємо, типу.
Адам, а як у вас справи?
Все добре.
Я спробувала, у мене не виходить. Тепер спробує вкласти тато з білим шумом. А тут у нас маленький пікнічок. Так? Смакує тобі, Адам? Все, що я взяла.
Минуло 2 хвилини.
І жарко, мабуть, бо мокро. А, це що? Вау! Вау! Ви попали в газету?
Так.
Нічого собі!
А ви прокинулись?
Так.
Давай.
Луна? Кукусі, кукусечки. Ти поспала?
Що там написано? А що там написано? Давай прочитаємо.
Так?
Тут написано, що Адам і мама
В казино.
програли всі гроші в казино.
О!
Віджав у сестри.
Кава.
Діти, море.
Як тобі смак кави?
Та поганий, блін. Ні, ну ладно, коли туди ще додатково сливки фіганув і цукор, то нормально. Ну з цукром і как би
Кава з цукром — це вже не кава.
це вже не кава, да.
Якщо до кави треба додавати цукор, то це значить, вона дуже...
То щось да, спортило.
Качка, качка.
Ось качка дзьоб.
А розкажи, чому ти у візочку, Адам? Чому ти у візочку?
Хочу спать.
Тебе покатати, щоб ти заснув? Так, як лялечку? Хочеш?
Так.
Добре, лягай, я тебе повезу.
Так буде.
От і все, наша прогулянка підходить до кінця.
А, да.
Ми будемо їхати додому. Діти втомлені. Ми <laughs> і батьки теж втомлені ще дужче.
І батьки.
А вдома на нас чекає стейк, який треба посмажити.
На грилі.
І ця думка нас довезе додому.
Стейк рібай. Бум дігі бай-бай. Бай-бай.
Пока.
Що?
Ставьте лайки. И пишите земли.
Не комент.
<laughs>